п'ятнадцяте вересня, неділя. Музика зціляє на війні. Емілія Янюк. Заспівайте Господові нову пісню, Господові прославляйте Його ім'я, щодня сповіщайте про Його спасіння, звіщайте між народами про Його славу, серед усіх племен про дивовижні Його діла. Псалом дев'яносто шостий, вірші з першого по третій. Музика зціляє, коли вона прославляє Бога. Приїхавши вперше з Евеліною Мороз у Харків, ми грали мелодію «Боже, я молюсь за Україну». Тоді ця мелодія доторкнулася до сердець присутніх. Ми назвали наш музичний гурт «Агнус Деї», що в перекладі з латини означає «Агнець Божий». Багато хто не визнає, що Ісус Христос – Син Божий, тому ми хочемо прославляти саме Ісуса Христа, котрий прийшов на нашу землю як Агнець Божий, щоб спасти кожного. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року мій батько Степан Дмитрович узяв мене з музичним гуртом із собою в Одесу і на Донеччину. Саме тоді я вперше побачила, як у польових умовах живуть військові, які жертвують своїм комфортом. Нам було важко це бачити, а нині українці вже звикли до цього. Коли я побачила обличчя військових, зрозуміла, що мало молилася за Україну. Нам треба не просто молитися, а воювати духовно на колінах за наш край і наших захисників. Ми співали та свідчили їм, що є спасіння не тільки фізичне, а й духовне. У лютому ми планували їхати на передову, аби підтримати наших захисників. Ми тоді все робили як востаннє. Коли я заплющувала очі, то бачила обличчя тих людей і молилася за них. Якось ми з батьком відвозили біженців з Чернігова до Польщі. Вони були дуже пригнічені, бо бачили жахіття, які чинили загарбники. Одна жінка дуже відрізнялася від решти. Поспілкувавшись з нею, зрозуміла, що той, хто пізнав смерть, знає, що він живий. Омар Хаям. Коли я побачила, як вона обіймає при зустрічі свою доньку, я подякувала Богові, що залиш-, залишилася в Україні і допомагаю людям. Одних дівчат на митниці просили показати їхні документи, але в них не було, бо вони згоріли. Проте це не позбавило їх жаги до життя. Вони були далекі від Бога, та коли розпочалися воєнні дії і навколо їхнього будинку були вибухи, вони спустилися в підвал. Тоді вони вперше почали молитися. Коли обстріли припинилися, вони вийшли на вулицю і побачили, що все навкруги зруйновано вщент. Але їхнє місце, де вони перебували, Бог зберіг. Вони сказали, молитви все ж таки сильні.
Під час війни моя мама Валентина Романівна розносила духовні брошури містом. Це була крапля в морі, але з таких крапель і утворюється море. Я дуже вдячна людям, які під час війни жертвують своїм комфортом задля інших. Я переконалася, якщо ти віддаватимеш Богові все, то Він благословить тебе надміру. Доки ж житиме доброта, доти буде жити світ. Вірю, що скоро буде перемога в нашій країні й остаточна Божа перемога над злом.